Дорогі друзі, бажаю сьогодні разом з вами пороздумувати над Словом Господнім. Є речі, які зустрічаються дуже тяжко дуже часто на нашому життєвому шляху. І, зокрема, сьогодні хочу говорити про два таких терміна, да, віра і страх. Є те, що вселяє в серце і укріплює віру, но є в кожного з нас, що ми чогось боїмося. І, мабуть, <clears throat> починаючи з самих простих якихось моментів, ну, наприклад, хтось до лікаря боїться ходити. Серед усіх виділяються стоматологи. <laughs> Ну, може, хтось більше хірурга боїться. Але це, знаєте, це такий страх, знаєте, ну, але є речі, які люди бояться померти. Ось у нас сталася трагедія, і це серйозно. І в нас градус страху понизився чи підвищився? Підвищився. Господь хоче, щоб ми жили в страху? Ні. Він хоче, щоб ми жили у вірі. А віра проганяє страх. Я зараз не про страх стоматолога, а той страх, який в серці живе, який заважає людині жити, розвиватись і заважає вірити. Хочу привести приклад із ілюстрацію Слова Божого, де проявилась віра і страх. І ми проведемо паралель, візьмемо урок для себе про віру і страх. Адже кожен з нас живе <clears throat> і стикається з самими різними ситуаціями життя, де ми можемо проявити віру, а проявляємо страх. Ми багато чого могли б зробити, але не зробили, бо боялись. Отже, є ілюстрація така в Слові Божому в книзі «Числа». Є ілюстрація, <clears throat> описана про історію, частинка історії ізраїльського народу, який виходив із єгипетського рабства. Куди вони йшли? В землю обітовану. Тобто земля, яку обіцяв Господь, де ви будете там жити і вам там буде добре. Ну, звичайно, Господь пропонує завжди щось добре, правда? Господь пропонує щось прекрасне. І тут Господь для народу свого приготував теж щось прекрасне. І ось чудесами і знаменнями вони виходять з єгипетського рабства. Ми не будемо зараз в деталях згадувати, згадаю тільки ключові моменти, де Бог по-особливому проявився. Єгипетські кари.
Це була Божа могутність. Далі ми читаємо про те, що море розступилось, це було Боже чудо. Вони пройшли по суші, а далі води зімкнулися, і вся ця армія затонула єгипетська. Далі народ крокує далі, свої проблеми були, свої труднощі. Ми читаємо про те, що по пустелі Фаран, по якій вони йшли уже 2 роки, їхній одяг не старів, їхнє взуття не зношувалось. Стовп диму вдень, стовп вогню вночі. Вони буквально фізично бачили: з нами Бог. І Він нас веде. Це чудово. Манна з неба падала. Хіба це не чудово? Тобто вони настільки багато чудес різних бачили, що тут можна просто жити і утвердитись вірою на все життя. Чи не так? Ну не все так просто. І ось вони дійшли за ці 2 роки впритул до тієї землі, яку Господь каже, все, один крок, і ви вже там. І ось наша історія, де проявилась віра і страх. Давайте разом ми простежимо і подивимося за цим. І так, ми читаємо Боже повеління, числа, 13 розділ, 3 вірш. І звернувся Господь до Мойсея, кажучи: пошли людей, хай оглянуть ханаанську землю, яку я даю у володіння ізраїльським синам. Пошли по одному чоловіку з племені, за їхніми родами, по батьківській лінії, кожен з них князь. Тобто, це послали 12 людей від кожного коліна, і це були авторитети. Це не були просто там, ну давайте когось виберемо, пошлем. Ні. Це були люди, тобто, якщо ці люди повернуться і вони скажуть, то з їхньою думкою щиталися. Тобто, якщо вони скажуть там погано, то народ їм повірить. І якщо скажуть хорошо, їм народ повірить. Це князі, це люди авторитетні з кожного племені ізраїльського. І ось Господь дав повеління, вони так і зробили. Вони відрядили 12 таких авторитетних чоловіків, і ось вони пішли. І розвідка ось що каже. Числа 13:23. Вони зайшли аж до долини Грона і оглянули її. І там вони відсікли гілку, а на ній одне гроно винограду, таке, що несли його на жердині. Та дещо з гранат і смокв. Ось вони взяли зразки, щоб показати, вони в шоці були, яка земля багата, яка вона плодородна, настільки там було добре все, і вони ось грону винограду.
Оце так виноград. <laughs> Уявити тільки можна, да? Що то за сорт був? Ну, неважно, там було хорошо. Оце нам важливо знати. І вони йдуть з повним враженням, ну, це враження розділилося. Нема сумнівів, що там добре. І ось, дивіться, вони про свої враження прийшли і сказали. Їхні враження описані в 27-му вірші. Читаємо. Вони розповідали, тобто Мойсею і Ісусу Навину, розповідали йому і казали, ми пішли в землю, в яку ти нас послав, у землю, що тече молоком і медом, а це її плід. Тобто вони розповідають, що там реально класно. І ось ми принесли зразочки, показати, що ви побачили, що там дійсно хорошо. Но є нюанс, і він міняє багато. Подивіться на статистику. 10 розвідників повернулись зі страхом, а 2 повернулись в захопленні. 10 кажуть, ми бачили свій кінець. А 2 кажуть, ми бачили благословіння Божі. Ви помічали, що буває так, що ви з кимось, або двоє людей можуть дивитись на ту саму картину, а бачити щось інше. От хтось дивиться, каже, тю, болото якесь. А хтось дивиться, каже, яка природа гарна. Хтось в лісі радіє від природи, а хтось бачить там багато будівельного матеріалу. Це ж доски, це бруски, це що хоч зробити можна <laughs> цим лісу. А хтось милується природою. То так само тут пішли 12 людей, 10 побачили там вони вже не дуже й бачили ті хороші плоди чи щось інше. Вони побачили щось, що їх дуже злякало. Двоє. Чому двоє побачили благословення Боже? Бо Бог їх туди послав. Бог каже, біжіть, розвідайте, я вам даю цю землю. Ви так довго йшли, вони вже 2 роки йшли до цього. І так, два типи людей. Одні дивляться якими очима? Скажіть, якими? Віри. А другі дивляться очима страху. Ну, скажімо, очима, бо ми дивимося очима, умовно кажемо, да? Ну, серце наповнене, ми наповнюємося, да? Страхом або вірою. І так, є одні люди, християни, це ж пішли віруючі люди, всі ж віруючі, всі віруючі. Бог їх послав, Бог. Тут говориться про людей, скажімо, ну, наприклад, зараз, скажімо, це християни. Да? Одні християни дивляться на життя, на обставини, тим більше на проблеми очима віри, інші очима страху.
І ця велика відмінність, ви знаєте, що вона відображається у житті. Я виписав таку думку: неважливо, в яких обставинах знаходимося ми, важливо, як ми дивимося на ці обставини. Я, коли кажу неважливо, мається на увазі, нема різниці, чи це обставини особистого характеру, чи це обставини, які торкаються дітей твоїх, чи країни нашої. Тут важливо, як я дивлюся на ці обставини. На одні й ті ж обставини можна дивитись по-різному. І ми, як християни, оказується, можемо теж дивитися по-різному на обставини. А Господь хоче, щоб ми дивились на обставинами якими очима? Віри. Віри. Ну от, давайте подивимося. <clears throat> Ось тут описано оце але. Ми пішли, подивились, там все класно, умовно, як молоко і мед тече там, просто неймовірно добре там жити, але. І це але зіпсувало все. Числа 13:28. Але народ, який там живе, відважний, а міста укріплені, обнесені муром і дуже великі. І ми знайшли там рід Енака, Єнакові сини. Там в інших місцях ми читаємо, що це високорослі люди. Тобто вони відчували себе маленькими проти них, відповідно, логічно їм тяжко з ними буде воювати. І ось оце але, воно змінило багато. Ви знаєте, що ми теж в житті кажемо, я вірю, Бог може все зробити. Я вірю, Бог, он, скільки чудес. І коли ви зустрічаєтесь в житті з якоюсь обставиною, кажете, але я захворів. Але сталося не так, як я думав. І часто те, що ми в житті щось зустріли, оце але зустрічаємо. А що для вас стало але? Вірили, вірили, все ніби нормально було, а тоді сталося оце але. Може, у вас немає його, слава Богу. Ну от у них, дивіться, ми перераховували так довго. І стовп вогняний, і стовп диму, і кари, які перенесли єгиптяни, і море, яке розступалось, і те, коли Мойсей вдарив по скалі, вода потекла, і те, що одяг не старів, манна небесна, куча всього. Вони зустрілись з великими людьми, з містами, обнесеними муром. Каже, але Бог сильний, але ми не віримо.
Правда, не всі. Ось ми читаємо слова віри, подивіться, слова віри, 13:30 числа. От Халев молодець, просто потрібно відзначити. Халев же втихомирив народ перед Мойсеєм і сказав йому: <clears throat> ні, але ми обов'язково підемо та успадкуємо її, бо ми сильні і ми здатні побороти їх. Це слова віри. Він навпаки переконував: друзі, ми зможемо. Господь з нами. Це слова віри. Але ви знаєте, що ці слова віри ледве не коштували життя йому. Через те, що цих двох людей ледве не побили камінням за те, що вони оце казали. Тому що 10 людей, як ми говорили, це були люди авторитетні. І 10 князів, які подивились, прийшли, кажуть: ні, ми не підемо, там страшно. Ми їх не переможемо. Ви знаєте, це співвідношення 10 до 2, воно трішки лякає. Чомусь так буває, що частіше всього в церкві більше немічних, ніж сильних, більше песимістів, ніж оптимістів, більше хворих, ніж здорових. Коли ми на одні ж ті обставини дивимося по-різному. 10 до 2. Завжди більше тих, хто сумніваються. Завжди більше тих, хто не довіряють. Більше тих, хто бачили чудеса, але не вірять, коли стикаються. Фома. Ми нещодавно історію про Воскресіння Ісуса Христа. Всі вірять. Він каже: ні, я не вірю, поки сам не торкнусь пальцем. От вам приклад. <clears throat> І так ми дивимося далі, що відбувається, коли людина живе з очима повними страху. З цієї історії. Перше, ми не розуміємо, недооцінюємо того, <clears throat> що може зробити Бог. Це вже важлива помилка. Коли ми боїмось, ми починаємо недооцінювати те, що може зробити Бог. І так, в цій історії теж ми бачимо, що люди не задались питанням, а давайте помолимося, в Бога спитаємо. Нас же ж туди Бог послав, а ми побачили там отакі обставини. Ні-ні-ні, ніхто цього не задавався. Люди злякались і вже не задались питанням, що Бог же ж з нами. Друге, що відбувається, коли люди живуть з очима повними страху, вони недооцінюють своїх можливостей. Ви знаєте, наша маленька віра в Божих руках може зробити дуже багато.
Хтось скаже, мене віра маленька. Ну якщо вона в Божих руках, ти зробиш дуже багато. Нехай Господь допоможе, щоб ми ніколи не робили цієї помилки, коли ми забули, що Бог всемогутній, коли ми забуваємо, що я з Богом можу. Но вони, перебуваючи в такому страхові, забули. Вони недооцінювали своїх можливостей. Числа 13:32 ми читаємо. Тож вони рознесли між <clears throat> ізраїльськими синами страшну уяву про землю, котру оглядали, говорячи, земля, яку ми ходили оглядати, це земля, що поглинає тих, хто живе на ній. Кожний народ, який ми там бачили, люди дуже високі. Тобто вони розповсюджували свою уяву. Вони просто уявили, ми не переможемо. А все по тій причині, що наповнений страхом. І так далі ми бачимо ще одну причину, що відбувається, коли ми живемо з страхом. Третє – це проблеми, які існують для того, щоб закаляти і укріпляти нас, вони нас уже не укріпляють. І ось ми бачимо вже 14 розділ, перший вірш. Наслідки життя зі страхом. Ми читаємо, і піднялася вся громада, і здійснила голосіння, народ плакав у всю ту ніч, з'явилось розчарування, сльози і відчай. Розчарування. Коли ми не довіряємо Богові, а боїмося, приходить розчарування. І вони також глибоко розчаровані були. І так, наслідки життя зі страхом. Ми бачимо далі, ця історія, 14 розділ, 2, 4 вірш, що з'явилась або проявилась внутрішня зіпсованість. Вони сповідували свою поразку, хоча її ще не було. І ось якраз у числах 14 розділ з 29 по 30 вірш. Усі ізраїльські сини нарікали на Мойсея, на Аарона. Тобто вони шукали винних. Хто винен? Ті, хто нас вивели з єгипетського рабства. Винен Мойсей, винен Аарон. Уся громада сказала їм, краще б ми повмирали в єгипетській землі, чи в цій пустелі. О, якби ми повмирали! І навіщо нас Господь вводить у цю землю, щоб нам полягти в битві? Наші жінки й діти стануть здобиччю. Тому хіба тепер не краще нам повернутися в Єгипет? І вони говорили один одному, поставимо собі поводиря та повертаємося в Єгипет.
Оце так пробила ідея. І йшли 2 роки, такими потугами і чудесами виходили з рабства, і тут нема проблеми. Вони просто злякалися. І на рівному місці вони зчинили шум і вирішили вертатися назад. Тут ми можемо сказати, що це, <clears throat> можна сказати, такий аналіз, да, як духовні трупи. Багато християн, які живуть в страху, а не по вірі. Вони, навіть відвідуючи церкву, залишаються в Єгипті. Що я маю на увазі в Єгипті? Єгипет – це символ рабства. Нас Господь у свій час вивів з Єгипту, вивів з рабства на свободу. Тоді, коли ми покаялись, почали жити новим життям, це нове життя у Христі. Це вже не життя в Єгипті. Но інколи буває так стається, що нам здається, коли ми зіткнулись з тими чи іншими труднощами, а може це взагалі краще вернутись назад. Скажіть, це думка від Бога? Ні. Хто їм? Бог запропонував цей варіант? Ні. Мойсей запропонував варіант? Ні. Це хтось з-поміж них, оці підбурювачі, оці ті, хто бояться, ті, хто Богові не довіряють. Краще б ми там сиділи. А пам'ятаєте, по дорозі вже було таке? Коли вони захотіли часнику, гірких трав, не знаю, що там, огірків, якщо вони там були. Ну вони захотіли це в пустелі і кажуть, краще б ми там жили. Як швидко забувається рабство. Кажуть, в народі є така приказка: забула корова, як була телям. Забувається швидко. Господь хоче, щоб ми пам'ятали і ніколи, ні при яких обставинах не хотіли повернутися назад. І ви знаєте, за оцю поведінку їхню Бог жорстко покарав. Оце все покоління. Покоління все. Це не одну людину. Дивіться, що Бог сказав. Числа 14 розділ з 29 по 30 вірш. У цій пустелі поляжуть ваші кості. Уся ваша кількість, ваші пораховані від 20-літніх і старші, які нарікали на мене. Ніхто з вас не війде в землю, над якою я простягнув свою руку, поклявшись вас на ній поселити.
Крім Халева, сина Єфонії, та Ісуса, сина Навина. Історія говорить далі, якщо читати, що було далі. 40 років вони ходили по пустелі, аж поки не вимерли всі, кому в оцей день, коли вони прийшли, було 20 років і більше. Всі вимерли. А от про цих двох людей, Ісус Навин і Халев, сказано, коли пройшли 40 років і вони ввійшли в землю обітовану, написано, що вони війшли повні сил, вони відчували себе як юнаки. Тобто Господь так зробив, що не дивлячись на їхній вже вік старший, вони на момент, коли вони війшли, були в таких самих силах, як ось в цей день. Дорогі друзі, коли ми не довіряємо Богові, це не може безслідно пройти. Коли ми не віримо або замість віри боїмося і внаслідку страху починаємо приймати отакі неправильні рішення, більше того, ропот. Боже, та нащо ти мені це допустив? Та нащо я оце вірю в тебе? О, це небезпечно. Це дуже небезпечно. І на прикладі ізраїльського народу ми бачимо, настільки це небезпечно. Що означає дивитися очима віри? Коротенький один віршик, і на цьому ми завершуємо. Його написав апостол Павло Филип'янам, 4 розділ, 13 вірш. Він каже, усе можу в Христі, який зміцнює мене. Скажи, це слова віри чи ні? Це слова віри. Це слова справжньої віруючої людини. Я все можу не через те, що я такий, а через те, що я в кому? У Христі. Ми завершуємо курс на домашніх групах, і останніх 3 урока присвячені життя у Христі. Хороша тема – життя у Христі. Що значить жити Христом, ходити з Христом? Коли він каже, я все можу, але в Христі, бо Він мене зміцнює, Він мені сили дає. Тут покладання не на власні зусилля, тут покладання не на друзів, не на статки, не на золото і не на гроші, і не на майно. Покладання на Ісуса Христа, на Його могутність, на Його владу. Ви знаєте, часто, коли ми молимося, ми кажемо в ім'я Ісуса Христа. Ви знаєте, що це не просто приставочка в ім'я Ісуса Христа, як то правильне закінчення молитви. Ні. Коли ми кажемо в ім'я Ісуса Христа, це означає, що ми молимося, просимо або дякуємо, і в цій молитві ми покладаємось на Нього, на Його ім'я, на Його авторитет, на Його всемогутність. Ім'я носить Значення. І коли ми кажемо, я молюсь до Господа в ім'я Ісуса Христа, цим самим я ще раз підтверджую, я покладаюсь на Нього, бо я все можу в Ісусі, який зміцнює мене. Нехай Господь благословить кожного з нас. Кожен з нас живе в якихось обставинах, і в кожного з нас в серці все рівно є ті чи інші страхи, переживання, бо ми люди. Ви знаєте, одна справа боятися, таку, скажімо, ми як люди чогось боїмось. Інша справа, коли люди панічно бояться чогось, сильно. Коли люди не можуть просто не думати про це, коли це впливає сильно на наше життя. Ви знаєте, християнин не повинен в такому стані жити. Ми повинні довіряти Господу. І приклад ізраїльського народу, він, знаєте, в чому паралель хорошо провести? Ізраїльський народ йшов в землю обітовану. Ми з вами йдемо в вічно обітовану землю. Ми йдемо в небо, в Царство Небесне. І поки ми йдемо по землі, ми дуже схожий шлях проходимо, як ізраїльський народ. І тому ця історія, коли Бог каже, я даю, беріть, ідіть за мною. Він інструкції дає, Він з ними. Вони дивляться на чудеса і кажуть, ні, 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 ми не віримо. Але, і хай ніяке але в нашому житті не стоїть, коли мова йде про довіру Богові. Будемо довіряти Богові. Особливо, коли наша країна в таких обставинах, коли ми відчуваємо, що війна – це не тільки там, війна – це скрізь. Війна – це скрізь. І без війни життя теж не передбачуване. Але хай усе, що навколо нас, просто ще раз нас мотивує надіятись на Бога. Віра і страх. Нехай страх ніколи не переможе нашу віру. Нехай навпаки віра переможе всякий страх, який може бути в твоєму і в моєму серці. Вірою ми можемо догодити Богові, вірою ми можемо дійти до вічного Царства Небесного. І хай Господь благословить нас в цьому. Амінь. Давайте ми.